Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук про такий засіб з Айхербу від Mason Natural. Це папая. Це ензимний комплекс для вашого шлунку, для вашого травлення. Тут сто таблеток, і вони є жувальними, тобто це ідеальний варіант, як на мене, для того, щоб не пити таблетки або капсули. Ось такий склад. Не знаю, наскільки буде видно. Тут є, до речі, панкреатин, папаїн, това пудра папаї, бромелаїн і амалаз, якщо правильно читаю. Необхідно дві таблеточки, оці от жувальні, прожувати з їжею або відразу після їжі. Написано, що ця доза – це на день. Можливо, якщо у вас занадто погане відчуття в організмі, то можна, в принципі, я думаю, що і з'їсти три, наприклад, таблетки, спочатку дві, а потім ще одну, наприклад, ввечері. Що це робить? Це екстракт папаї. Він допомагає вашому травленню, коли ви його сильно багато навантажите. Тобто, коли ви переїли щось, було якесь застілля чи щось такого плану, то ось цей екстракт папаї, він допомагає зменшити негативні наслідки, негативні відчуття в травному тракті. Також я застосовувала його, коли я розуміла, що я щось не те або щось жирне з'їла, і якби стул у мене такий був не дуже стандартний, тому я використовувала цей екстракт папаї. Його на дуже довго цієї баночки вистачило мені, бо тут сто о, таблеточок, вони невеличкого розміру, о, я, можливо, десь тут поставлю фото, якщо я його зробила. І вони, як ви бачите, тут трошки залишилось цієї пудри, тобто ну, вони спресовані добре, і їх потім легко розжувати і просто прийняти всередину себе цей екстракт папаї. Я не знаю, що тут ще такого сказати, але дійсно є результат, це краще, ніж мезим, бо мезим треба запивати, і якщо, наприклад, ви використовуєте панкреатин наших виробників, то його треба взагалі зберігати в холодильнику, а тут така стабільна формула і легко прожувати, і дуже смачний варіант. Тут, правда, є доданий цукор, для кого це актуально, його не сильно багато, але все ж таки він є. Тому на це теж звертайте увагу. Цікаво, чи використовували папаю і чи замовляєте ви такі засоби з Айхербу. Якщо так, то чекаю на ваші коментарі. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!